Як важність присутність Господа. Да?
Амен.
Ну, хоча ми теж розуміємо, що Петро і Іоанн йшли до храму на молитви в час який?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Тобто вони не запізнили, вовремя вийшли. Слава Богу, ви поприїжджали. Хто там може, але ви так, щоб вам тепліше було, конвектор там той гріє і так далі. Я зачитаю такі вірші, Сережа, відкривай 62-й псалом. А ти 80-й, відкрий 62-й. Я зачитаю декілька віршів, ми з вами будемо молитися. Сьогодні в нас є гості, я так бачу, Смотрич, да?
Всі Смотрич.
Всі Смотрич, да?
Половина, половина
Половина Смотрич. Ми щиро дякуємо Богу, що ви є сьогодні з нами. І я так кажу всім, завжди кажу, що ви, чи хто б не був, чи ми де в якій общині, ми собою представляємо благословення Господнє для тих людей, яких ми відвідуємо. На даний момент ви відвідали нас, ви для нас являєтеся Божим благословенням.
Амінь.
Я думаю, це Боже благословення, ми його восприймемо, ви з ним ще поділитеся, так, Діма? Ну, а як же, що ж я приніс благословення в Чемеровецьку церкву і назад заберу. Не йдет, мусиш лишити. Я читаю такі вірші. Давайте я з другого вірша буду читати. Да. «Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя, по Тебе в земле пустой, иссохшей и безводной, чтобы видеть силу Твою, славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Ибо милость Твоя лучше, нежели жизнь, уста мои восхвалят Тебя. Так благословлю Тебя в жизни моей, во имя Твое вознесу руки мои, как туком елеем насыщается душа моя, и радостным голосом восхваляют Тебя уста мои. Когда я вспоминаю о Тебе на постели моей, размышляю о Тебе в ночные стражи, ибо Ты помощь моя, и в тени крыл Твоих я возрадуюсь». Отак до восьмого, или включно восьмий вірш. І я вернуся до першого, до другого вірша, де Давид каже: «Боже, Тебе з раннього ранку або на зорі шукаю Тебе. Я нахожусь на даний момент в пустині, але я шукаю Тебе, щоб відчувати або переживати, або славити Тебе, як славив я Тебе в храмі, в святилищі». І ми зараз теж маємо цей земний шлях, він по-різному переходить, кожен із нас по-своєму, але якщо навіть десь пустиня, то бажання твого і мого серця завжди бути в присутності Божій. Тебе з раннього ранку, или от ранней зари ищу я, ибо Ты Бог мой. Слава Богу.
Алілуя.
Давайте ми, піднявшись на ноги, ми Божого благословення.
Алілуя.
Авва, Отче, Боже святий, Боже благословенний, Господи, Боже сильний, во ім'я Ісуса Христа, Отець, ми сьогодні є перед лицем слави Твоєї, Боже святий. Ми величаємо Тебе, бо Ти даєш нам сьогодні все необхідне, щоб наше життя, воно проходило благочестиво, навіть як Давид виражав, що у землі пустой і сохший, і безводний, Боже, він теж бажав, стремився бачити славу Твою, велич Твою, силу та благодать Твою, алілуя.
Аллилуйя. Аллилуйя.
І потому-то, Господи, ми величаємо Тебе, ми славимо Тебе в цей час ранішній, неділішнього дня, Господи Боже. Наше серце сьогодні бажає возвеличити Твоє ім'я, Господи. Ми розуміємо, що ми знаходимося не в пустинній землі. Ми маємо сьогодні добротний молитовний цей будинок. Ми маємо все необхідне, Боже. Алілуя, славимо Тебе, Господи Боже.
Аллилуйя, слава Господь.
Але і в цьому стані ми бажаємо величити Тебе.
Аллилуйя, Дух Святой, слава Тебе, Иисус.
У цьому стані ми бажаємо прославляти Тебе. У цьому, Боже, стані ми бажаємо сьогодні возвеличити імення Твоє святе, на котре ми уповаємо і не соромимося.
О, хвала Тебе, Дух Святой, слава. Аллилуйя, аллилуйя, Дух Святой.
Алілуя, слава Тобі, Господь. Але ми також благаємо освячення нашого життя.
Аллилуйя.
Ми розуміємо, що ми є діти Твої, але на земному шляху у нас є перешкоди, в яких ми не часто, Боже, і поступаємо правильно, а можливо десь помиляємося, можливо десь згрішаємо, можливо допускаємо негатив в своє життя.
Благослови, Дух Святой, аллилуйя.
Але Ти є Бог прощаючий, Ти є Бог освящаючий.
Аллилуйя, слава
І сьогодні ми прикликаємо Твою благодать на освячення кожного серця на цьому місці.
Благослови, Господь, во имя Иисуса.
Благослови, Господь. Алілуя!
Аллилуйя.
Господь Ісус, Ти обіцяв, що Ти з нами до кінця, Господи, цього віку. Ти обіцяв послати Утішителя, який є сьогодні порадником, наставником нашого життя. Алілуя! Ми величаємо Тебе.
Аллилуйя. Слава Тебе, хвала Тебе,
Також сьогодні, Боже, до нас посітили друзі наші, Боже, ми бажаємо, щоб Твоє благословення через них, Боже, було прийнято нами.
Благослови, помажь их, Господь, во имя Иисуса. Наполни их, Дух Святой, аллилуйя.
Через них Твоє благословення принесло оживлення нашому серцю. Благослови, Отец, во имя Иисуса.
Благослови, Иисус.
Аминь.
Аллилуйя.
Иисус, Ты любовь моя. Иисус, не оставлю я Тебя.
Наш Господь!
Из темноты Ты забрал меня, дал свободу, и теперь знаю я. Иисус, Ты любовь моя. Иисус, Не оставлю я тебя. Из темноты ты забрал меня, дал свободу, и теперь знаю я, в тебе я нуждаюсь, я люблю тебя, навеки будь со мной. Спаситель, мой лучший друг, прославлять тебя я буду вновь и вновь. Иисус, ты любовь моя,
Господь, наш Царь Иисус,
Иисус, не оставлю я тебя.
из темноты
Из темноты ты забрал меня, дал свободу, и теперь знаю я, в тебе я нуждаюсь, я люблю тебя, навеки будь со мной.
Дух Святой.
Спаситель, мой лучший друг, прославлять тебя я буду вновь и вновь. В тебе я нуждаюсь, я люблю тебя, навеки будь со мной. Спаситель, мой лучший друг, прославлять тебя я буду вновь и вновь.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Благословен Господь во имя Иисуса, Отец.
Аллилуйя. Слава Тебе, Дух Святый.
Мы величаємо.
Тураманджия балара башикелара. Благослови народ Твой, Господь, и народ Твой благословит Тебя, Дух Святый. Иисус, ми хочемо сьогодні благословляти Тебе, Ісус, тому що так каже Слово Твоє, Боже. Аллилуйя, слава Тебе. Не за жертвы Твои я буду укорять Тебя, все сожжения Твои всегда предо мною. Не приму тельца из дома Твоего, ни козлов из дворов Твоих, ибо мои все звери в лесу и скот на тысячи гор. Знаю всех птиц на горах и животных на поля предо мною. Если бы я взалкал, то не сказал бы тебе, ибо моя вселенная и все, что наполняет ее. Ем ли я мясо волов, и пью ли я кровь козлов?
Принеси в жертву Богу хвалу. Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои. И призови меня в день скорби, и я избавлю тебя, и ты прославишь меня. Принеси, церковь, Израиль, принеси в жертву Богу хвалу. Бог хоче сьогодні від тебе, щоб ти приніс хвалу, щоб ти приніс славу. Хто приносить хвалу, той чтит меня, каже Господь. Кто приносит в жертву хвалу, тот чтит меня. И кто наблюдает за путем своим, тому явлю я спасение свое. Принеси Богу жертву. Прославь сегодня Иисуса. Иисус сегодня достойный, чтобы ты сказал: Господь, аллилуйя тебе, слава тебе. Ты спас меня, Боже, ты благословляешь меня, Дух Святой. Аллилуйя тебе. Боже, мы прославляем Тебя, мы величаем Тебя, наполняй нас хвалою и славою Тобі. Аллилуйя.
Моє життя тут на землі не мало змісту і ціни. Ісус прийшов, спасіння дав, за мене кров свою проляв. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені.
І в тобі.
Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені.
Наш Дух Святий.
Святого Духа дарував, мене від смерті врятував, і кожну мить готовий я з ним зустріч мати в небесах. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені. Твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені. Твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені.
Аллилуйя!
Твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені. Твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені, твій Дух Святий живе в мені. Спасіння я знайшов, тепер я прощений, Господь, і Дух Святий живе в мені. Спасіння я знайшов, тепер я прощений, Господь, і Дух Святий живе в мені.
Аллилуйя, аллилуйя. Лера баджия блоре башикия лара толор. Благословен Господь, благословивший твою и мою жизнь. Лоре бидири глафара лаба джиелоре сетара маралей. Да славит Тебя народ Твой, Господь. Да прославляет Тебя народ Твой, Господь, за великое и чудное, что Ты сотворил в наших жизнях, Иисус. Боже, Ти підняв нас, Господь. Ти воскресив нас, Ісус, як воскресив свого часу Лазаря, Господь. Боже, можливо, хтось із нас вже смердів, Господь, но милость Твоя, вона оживила нас, Боже, і ми сьогодні благоухаємо, Ісус, для Твоєї слави, Ісус. Аллилуйя! Боже, наповни зараз нас. Боже, кожного посіти во ім'я Ісуса. Боже, хай Твоя рука сьогодні просто покладеться на кожну душу, яка на цьому місці. Да возрадується нині, Боже, угнетенные. Да сьогодні відпущуться ті, хто в плену, Господь. Умасти елеем радости каждого сегодня, дабы прославляли Тебя и воспевали имени Твоему. Аллилуйя! Слава Тебе, Дух Святый!
Аллилуйя!
Аллилуйя!
Стоял ты пред всем творением,
Иисус,
вечность держа в руках. Всю землю привел ты в движение, стою я склоня.
Наш Бог.
Стоял пред моим падением, и крест ты пронес за меня.
Аллилуйя Тебе!
На плечи взял
Пускай сьогодні, щоб Дух Святий не торкнувся на твоєму серці. Хай в цих піснях він просто, ну, торкається до тебе і говорить в твій дух. Ісус, проговори сьогодні.
Что сделать мне? И что мне сказать?
Что мне сказать?
Лишь сердце свое тебе могу я отдать. Я буду хранить спасение, ведет Дух Святой меня. Ты жизнь мою дал обещание, Царю я склоняюсь. Что сделать мне? И что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я отдать. Но что сделать мне? И что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я отдать. Стою, подняв взгляд и руки к небу, тому, кто один отдал мне все. Стою тебе поклоняю, сердце все во мне твое. Стою, подняв взгляд и руки к небу, тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе поклоняю, сердце все во мне твое.
Аллилуйя! Аллилуйя, Дух Святой! Слава Тебе, Господь! Аллилуйя! Аллилуйя! Благослови! Благослови народ твой, Господь! Во имя Иисуса! Аллилуйя! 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 Отдаем сердце свое Тебе, Дух Святый. Господи, управ нашими жизнями, управ нашими желаниями, Дух Святый, управ нашим Господь Ісус, управ нами, ми віддаємо Тобі, Ісус.
И что мне сказать?
Що нам сказати, Ісус? Ми віддаємо серце Тобі, Дух Святий, желання свої Тобі, Господь.
Сердце свое тебе
Серце своє
могу я отдать. Но что сделать мне?
Віддай своє серце Ісусу. Віддай своє серце Ісусу.
Что мне
Віддай свої желання. Може, в тебе є гріховні желання, може, в тебе є гріховні наклонності. Віддай Ісусу. Віддай Ісусу.
Тебе могу я отдать.
Ісус, Ісус, Дух Святой.
Стою, подняв взгляд и руки к небу, тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Стою, подняв взгляд и руки к небу, тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Стою, подняв взгляд и руки к небу, тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое.
Хвала Тобі, Боже, благодарність. Все в Тобі Твоє, Ісус, все у нас Твоє. Алілуя, Ти великий Бог, Ісус. Алілуя, Ісус, хвала Тобі, Ісус, за це день. Слава і благодарність Тобі, бо Ти великий Бог, Ісус. Алілуя, нема подібного Тобі, Господь. Алілуя, Господь, ми хочемо поклонятися Тобі, Ісус. Ми хочемо возвеличувати Твоє ім'я святе. Алілуя, алілуя, Господь.
Наполняй нас, Господь, наповни наші серця, щоб ми сьогодні були готові слухати Тебе, Ісус. Щоб наші серця були готові слухати Тебе, Дух Святий.
Пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог,
твой Бог и мой Бог
так велик.
Очень велик Господь.
Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик. Твое имя выше всех, Ты достоин всей хвалы. Сердце пусть поет, наш Бог так велик.
Иешуа, Иешуа
наш Бог, так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик.
Алілуя, Господь! Ти великий Бог, Ісус, алілуя! І нема подібного Тобі, Ісус, алілуя, Христос. Ми вклоняємося Тобі, Ісус. Тобі є за що вклонятись, Ісус. Ти достойний слави, Ісус. Ти достойний хвали, Ісус. Там на хресті, Ісус, Ти віддав життя за кожного з нас, Ісус. Щоб ми стояли на цьому місці, Господь Ісус. Алілуя, Господь. Алілуя, Ти великий Бог, Ісус. Алілуя, нема подібного Тобі, Христос. Алілуя. Ти благословляєш наші серця, Ісус. Ти втішаєш, Ісус. Алілуя. Ти ходиш по рядам, Ісус. Алілуя. Ти благословляєш, Ти наповнюєш, Боже, серця, Ісус, хвалою. Ти наповнюєш, Господи, славою, Ісус. Алілуя. Ти є, Боже, наш пастир, Ісус. Алілуя. Алілуя, Господь Ісус. Ти є пастир наш. Ти пастир добрий, який водить, Господи, нас водам тихим, Ісус. Алілуя, Господь, слава Тебе. Алілуя. Алілуя, Ісус.
Дух Святой.
Господь,
Иисус,
Ты пастырь мой, Я ни в чем не буду нуждаться.
Ты наш пастырь.
Ты покоишь меня,
Ты покоишь меня
на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня.
Провозгласи сегодня: Господь пастырь мой.
Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться.
Аллилуйя! Аллилуйя, Иисус, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня, Дух Святой.
На злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл, твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Где бы ты ни шел, не убоишься зла.
Где бы я ни шел,
Где бы ты ни шел, Он всегда с тобой.
Ты всегда со
Аллилуйя!
Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл, твой посох успокоят меня. Господь, Ты пастырь
Либра Башия Турейл.
я ни в чем
Ты Бог наш, Ты Царь наш. Мы вызнаем Твою власть, Господь. Мы вызнаем, что мы підвласні Тобі, Господь. Только в Тебе утешение, Боже. Только в Тебе шалом, Господь.
Водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл, твой посох успокоят меня.
Слава Тобі, Ісус, алілуя, Боже. Хвала і благодарність, Ісус, алілуя. Що ми маємо пастиря, Ісус, алілуя.
Аллилуйя!
Що ми маємо до кого йти в цьому світі, Ісус, алілуя.
Алілуя, Ісус! Алілуя!
Що Ти є наш Бог, Ти є наш мир, Ти є наш спокій, Ісус, алілуя, хвала Тобі.
Тобі, Ісус. Дай нам понімати, Ісус, алілуя, що Ти є наш пастир, Ісус. Дай нам віддавати все для Тебе, Ісус, алілуя. Навчи нас поклонятись Тобі, навчи нас прославляти Твоє ім'я святе. Алілуя, Господь. Слава Тобі, Ісус. Хвала і благодарність, Ісус, Господи. Ми цей день в Твої руки віддаємо, це служіння. Ти руководи, Ісус. А за все ми Тебе славимо, величимо. Доброго Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство,
і сила, і слава навіки. Амінь.
Алілуя! Слава Ісусу! Він достойний слави. Алілуя!
Слава Богу. Где бы я ни шел, Он всегда со мной. Где бы я ни шел, wherever.